Добре чую, так?
Так, так.
Так, так.
Ага, добре. Так, тоді дивіться. Е, вітаємо вас е, на нашій естафеті. Загалом буде п'ять етапів. Е, на першому необхідно взяти велосипед B M X на оренді транспорту номер сто шістдесят один, тобто цей поруч, який тут знаходиться. Е, та після старту якнайшвидше дістатись до мітки ключа, що знаходиться в Sandy Shores. Я думаю, ви розумієте, де це, так? Там така парковочка.
Так.
Далі, тоді почнеться другий етап. На другому етапі потрібно буде залишити свої велосипеди та пливсти через озеро Sandy Shores до скупника риби. Е, заборонено використання будь-якого водного транспорту, тобто ручками пливсти. Далі, третій етап уже починається біля самого скупника м, риби. Необхідно буде сісти за кермо в один із п'ятнадцяти позашляховиків і якнайшвидше дістатись до вершини гори Чиліад. Ем, якщо позашляховиків вже не буде, тобто вже, значить, прибуло п'ятнадцять перших учасників і ви вибуваєте з гонки, так як е, всі автівки були зайняті. Далі, після того, як ви ржавих автомобілів, е, ваше завдання доїхати м, прямо до оренди човнів на цих е, ржавих автомобілях. А саме до оренди номер сто сімдесят п'ять, е, це та, що знаходиться біля бази далекобійників. І останній п'ятий етап, е, на оренді буде стоять п'ять е, таких автівочок, які можуть пли- пливсти по воді. Е, Вам необхідно буде сісти в, в один із, ці, з цих авто і дістатись до острова Кайо Періко. Загалом, можливо, в когось є якісь питання щодо того, чи всім все зрозуміло?
А якщо, якщо я втону, я не вмію плавати.
То е, вас врятують, не переймайтесь. То ви втонете, так і буде.
А плавательні костюми одягати можна?
Е, типу, коли ви.
Для дайвінгу.
Ну. Я думаю, так можна, ви можете одягати і пливсти.
А коли а до якої точки великом надо доїхати, то я прослухала.
До, дивіться, в Sandy Shores є ключик, туди необхідно, до такої парковки.
А.
А там уже переплив...
А.
перепливати руками до скупника риби. Так, е, і загалом, в першу чергу, пам'ятайте, що головне — це здоров'я.
Добре.
Якщо вам стане погано чи ви відчуваєте біль, краще зупиніться та викличте медиків. Перемога не головне.
Добре, будемо зупинятися на кожному кроці.
Ай, боль в ноге.
Та ні, ні. Добре, тоді проходьте, проходьте за мною.
Я палки не взяв, що робити?
Всі зараз будемо брати велосипеди.
Можна увал за В Б?
Та ось підходьте сюди в оренду. <laughs> Зра- Зараз зробимо фіночку. Беремо B M X е, всі, під'їжджаємо ось сюди до мене. Ні-ні-ні, ще, не- ще не починаємо. Підійдіть, під'їдьте всі сюди, та.
Ви скажете, коли ми починаємо?
Да, да, я скажу. Під'їдьте всі сюди.
Добре.
А де всі інші? А, вони зверху. Понял.
Зараз вони спускаються.
Та-та, стійте всі тут поки. Я дам е, вам відлік, і ви почнете їхати. Зараз дивіться, всі ставимо собі в G P S вашому навігатору <laughs> на велосипеді. Ставимо міточку на ключик. Я думаю, ви розумієте, так? Зараз я почну відлік.
Угу.
Может, все в шеренгу стань?
Ну, може. Давайте.
Так, давайте так, щоб всі ззаді мене просто стояли.
Давайте до того, да-да-да.
Ось я тут, всі за цю лінію зайдіть. Та-та. За лінію, за лінію, за лінію, за лінію.
За лінію, шановні, за лінію.
За лінію.
Владос, братан, стань просто в другу сторону.
Бурнаут, бурнаут давай, брат. Дай бурнаут.
І на go можна їхати. Так у мене не збийте.
Полетіли.